Чому я вирішила піти в депутати в дві тисячі другому році? Це дійсно перше моє було депутатство, тепер це вже п'яте. Через те, що я бачила, що ті люди не зовсім, можливо, правильно приймають рішення, які потім мені, як державному службовцю, треба виконувати. Мені не подобались деякі рішення міської ради, а тоді таке було безгрошів'я, деякі які рішення приходили від обласної ради. І думаю, треба йти туди, щоб впливати на ті рішення, які вони приймають, тому що потім за ними живуть люди. А найбільше мені тоді не подобалось, дуже багато було законів, які приймались Верховною Радою. Я тоді працювала начальником, я тоді вже була заступником міського голови, начальником управління освіти. І оці тендери, оце неправильний розподіл грошей, коли ти за кожну копійку маєш їхати в Київ і просити з протягнутою рукою, дайте мені треба садочок поремонтувати, чи мені треба школу. І мене це так уже дістало, тоді я стала депутатом обласної ради.